Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 2 грудня. Мешканцям Лозівської громади розвозять безкоштовні дрова. Громада отримала допомогу на деревину для опалення за сприяння Харківської обласної військової адміністрації. У першу чергу забезпечують людей, які найбільше цього потребують: осіб з інвалідністю першої групи, самотніх літніх людей, багатодітні, прийомні сім'ї, будинки сімейного типу, родини, в яких виховують важкохворих дітей. Інформацію про потребуючих надавали старостати та соціальні служби. Мешканці громади також могли звернутися особисто. Головна вимога – у помешканні не має бути інших систем опалення, крім пічної. Виділених коштів вистачило на понад 400 домогосподарств. Ще близько 80 заявок забезпечують за місцевою програмою за рахунок видалених аварійних дерев. Загалом на пічному опаленні у громаді понад 5 тисяч домогосподарств. У Лозівській районній раді вирішили підтримати наших військових, окрім гуманітарної допомоги, і фінансово. Добову зарплату всього апарату і керівництва райради, а також профсоюзні внески за поточний рік перерахували у благодійний фонд «Разом у майбутнє». Звідти ці кошти пішли для забезпечення потреб Лозівського батальйону тероборони. Долучитися до ініціативи може кожен бажаючий, каже голова району Вадим Гоч. Реквізити благодійного фонду, куди можна перерахувати кошти для військових, розмістили на сторінці Лозівської райради у Фейсбуці. З початку повномасштабного вторгнення Росії районна і міська ради постійно підтримують наших військових. Минулого місяця керівники передали тероборонівцям теплу форму, медикаменти і рації. В управлінні житлово-комунального господарства та будівництва Лозівської міської ради новий керівник. З 1 грудня його очолив Микола Пономар. Попередньо він керував відділом з питань управління комунальним майном міської ради. Сьогодні в умовах воєнного стану головне забезпечити стабільну роботу усіх комунальних служб Лозівської тергромади, долати труднощі, які виникають через аварійні відключення електроенергії, відзначив новий керівник УЖКГБ. Микола Пономар подякував за довіру керівництву міста. У центрі Лозової водій збив світлофор та втік з місця події. ДТП трапилося на перехресті вулиці Ломоносова та бульвару Шевченка 30 листопада вночі. Поліцейські того ж дня розшукали чоловіка, який потрапив у аварію. Ним виявився 29-річний водій автомобіля «Форд». Поліцейські кажуть, що на момент спілкування з чоловіком той був за кермом на підпитку. Правоохоронці склали адмінпротокол одразу за трьома статтями.
Лозівський реабілітаційний центр «Жемчужинки» почав індивідуально приймати діток з інвалідністю. Наразі їх на обліку у центрі 39. Пройти реабілітацію тут можуть діти з інвалідністю до 18 років, а також діти з вадами здоров'я до 3 років. Через війну «Жемчужинки» призупинили роботу. Відновити її вдалося у вересні. Фахівці центру надавали послуги хворим діткам вдома. З листопада індивідуальні заняття почали проводити в центрі, але за відсутності повітряної тривоги. У кожної дитини з інвалідністю є програма реабілітації, де розписано, в чому її потреба. Аби записати дитину до центру, батькам потрібно надати документи до Лозівського управління праці і стати в електронну чергу. Реабілітація у «Жемчужинках» проводиться за кошти місцевого та державного бюджетів. І до новин Харківщини. Жителів деокупованої Вовчанської громади забезпечать буржуйками та обігрівачами. Ситуація там одна із найскладніших по області, каже голова військової адміністрації Харківщини Олег Синєгубов. Російські окупанти майже щодня тероризують мирне населення обстрілами. До 24 лютого у громаді проживало 36 тисяч осіб, станом на сьогодні лише 12. Через руйнівну агресію окупантів наразі у громаді є проблема з опаленням, але завдяки активній роботі обласного гуманітарного штабу та співпраці з благодійними фондами і міжнародними партнерами жителів населених пунктів намагаються забезпечити всім необхідним, в тому числі й засобами обігріву. У Харкові почали працювати пункти видачі гарячої їжі. Усього їх 35. Розташовані пункти у кожному районі Харкова в тих самих школах, які працюють у режимі пунктів незламності. Їжу там зможуть отримати усі бажаючі щодня з 11 до 14 години. До пунктів треба приходити зі своїм посудом, повідомляють у Харківській міськраді. Мешканці села Вільшани Солоницівської громади загрожує тюрма за наругу над державним прапором. Він був встановлений на флагштоці, який розташовувався на стіні будівлі старостату. Жінка зняла прапор, розірвала та викинула на землю. Підозру 34-річній зловмисниці оголосили за частиною першої статті 338 Кримінального кодексу України «Наруга над державними символами». Санкція статті передбачає до 3 років ув'язнення. Це була остання новина на сьогодні. Далі на вас чекає прогноз погоди. А ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». З 1 грудня ми розміщуємо там подкасти з головними подіями громади. Переглянути наші новини у відеоформаті ви можете на сайті Лозівської міськради або на сторінках ТРК «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо вам гарного дня і тільки добрих новин. Почуємось!